У другій Ріпкинській школі починають ремонт. Після вибуху снаряду, який волонтери привезли з зони АТО, приміщення дуже постраждало та коштів на відновлення освітяни не отримують. А відтак звернулися до постійного свого помічника, народного депутата Владислава Атрошенка.
Те, що зруйновано, то ми відремонтуємо, життя назад ми не повернемо. Це найголовніша біда. Що якби, якби не, не втрати людські, то там, ремонт стін, то, то такі деталі, що можна відремонтувати.
В актову залу зійшлися майже всі вчителі. У них назбиралося багато питань до нардепа. Торкалися й проблемних. Найбільше вчителів турбують антикорупційні реформи.
Сьогодні я не знаю, я не певний, як буде працювати це антикорупційне бюро, але сьогодні по тих повноваженнях, які їм надано, знову це буде дуже серйозний такий прес незручності для того, якщо хтось і вкрав якісь гроші, він їх не зможе використати. І реально, це є проблема для, для, сьогодні для них.
Гостро в другій Ріпкинській школі стоїть питання з автобусами. Новий транспорт освітяни передали бійцям в АТО, самі ж возять дітлахів на списаному неробочому автобусі.
У нас ще в школі у дуже поганому стані автобус один. І не дай Боже, якщо трапиться якесь лихо, я думаю, що і стіни, це все добре, але треба відремонтувати цей автобус, тому що на ньому їздять діти до нас щодня.
Владислав Атрошенко пообіцяв допомогти відремонтувати автобус, а ще обновити спортивне обладнання. У двох ріпкинських школах найближчим часом з'являться тенісні столи.